Доброго дня, канал S T O K R A T Zoom. Ось перед вами такі два біноклі. Зараз буду їх порівнювати. Про це попросив мене, щоб я зробив таке відео мій підписник, тому в першу чергу відео для тебе. Так, зліва це Carl Zeiss Jena Multi-Coated Jenoptem вісім на тридцять. W це означає Wide Angle, тобто має бути бінокль ширококутний. Це B P C чотири вісім на тридцять. Ну, характеристики буду розказувати по ходу відео. Також хочу сказати, що ось цей бінокль був випущений по зав-, по серійному номеру. Е, він був випущений в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. А радянський бінокль можна просто по цьому серійнику сказати, що перші дві цифри, бачите, сімдесят чотири, значить в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році. Цейс йде з ось таким шкіряним кофром. Бачите, він такий гнучкий, а B P C має більш такий твердіший. Тут ще фільтра до нього йдуть. Мені більше подобаються взагалі ось такі тверді кофри. Мені здається, вони зручніші і надійніші. Перейдемо до характеристик бінокля. Почнемо з B P C. В інтернеті знайшов, що його маса має складати шістсот двадцять грам. Ну, десь приблизно, десь приблизно так і є. На рахунок Цейса. Ну, тут, бачите, <clears throat> п'ятсот п'ятнадцять грам. Тобто є різниця в сто грам. Ну, щоб сказати, що так зразу, ну, звичайно, ніби відчувається, що B P C важчий, але я б не сказав, що сто грам це прям є дуже велика різниця. Як ви бачите, різницю замітно відразу. Комусь може подобатись широке поле зору, але тоді врахуйте, що буде замітна більша дисторсія. Десь є плюс, десь є в чомусь мінус, тому треба вирішувати, що вам подобається. По яскравості. Ну, тут не настільки бінокль яскравіший, як просто він передає кольори більш правдиво. А от в B P C вони дещо жовтіші, ну і, мабуть, через то якби виглядає, що ніби зображення тьмяніше. Хоча, насправді, по яскравості вони, ну, мабуть, одинакові. То, що кольоропередача є, звичайно, що різна. І там, і там картинка є чітка. Ну, бачите, ну, мені здається, що все-таки Zeiss, е, ну, краще показує по кольору передачі, ніж дивитися і бачити якесь таке похмуре зображення.
Ну, якби переді мною стояв вибір, який бінокль кращий, я би вибрав Zeiss. І навіть те, що є дещо дисторсія, ну і що з того. Зато кольори природні, механіка набагато краща. Ну, якщо росіяни на заводах підганяють деталі молотками, то яке ставлення може бути до оптичних приладів? Мабуть, таке ж саме. Ну, правда, що в одного, що в другого бінокля з віком появляється грибок. Ну, але принаймні, коли розбираєш Zeiss, там стоять резиночки, все акуратно розкручуєш, ремонтуєш, чистиш. В Б П Ц починає та смазка облущуватися, десь відвалюватися. Ну, блін, це прям нервує. Дякую всім за перегляд відео, робіть висновки і до нових зустрічей.